Амоса, п'ятий розділ. Послухайте слова цього, що я ним голосіння підношу за вас, о доме Ізраїлів. Упала і більше не встане та діва Ізраїлева. Вона кинена на свою землю, немає, хто звів би її. Бо так Господь Бог промовляє: місто, що виходило тисячею, позоставить лиш сотню, а те, що виходило сотнею, позоставить десятку для дому Ізраїля. Бо так промовляє Господь до дому Ізраїлевого: наверніться до мене й живіть, і не звертайтеся до Бет-Елу, і до Гілгалу не приходьте, а через Беер-Шеву не переходьте, бо на вигнання Гілгал конче піде, і марнотою стане Бет-Ел. Наверніться до Господа і будете жити, щоб він не ввійшов, як огонь, до Йосипового дому, і буде він жерти, та не буде кому погасити в Бет-Елі. Вони змінюють суд на полин і кидають правду на землю. Той, хто волосажара й Оріона створив, хто смертну темноту змінює на ранок, а день затемняє на ніч, хто прикликує воду морську й виливає її на поверхню землі. Господь ймення йому. Він наводить погибіль на сильного, і прийде погибель твердині. Вони ненавидять того, хто у брамі картає, і обриджують тим, хто говорить правдиве. Тому, що нужденного топчете ви, і дарунки збіжеві берете від нього, що ви набудували будинків із каменя тесаного, то сидіти не будете в них. Понасаджували виноградну улюбленого, та не будете пити із нього вина. Бо я знаю про ваші численні провини і про ваші великі гріхи. Тиснете ви справедливого, берете ви підкупа та викривляєте право убогих у брамі. Тому-то розумний мовчить цього часу, бо це час лихий. Шукайте добра, а не зла, щоб вам жити, і буде із вами Господь, Бог Саваот, так як кажете ви. Ненавидьте зло і покохайте добро, і правосуддя поставте у брамі, може змилується Господь Бог Саваот над решткою Йосипа. Тому так промовляє Господь Бог Саваот, Вседержитель, на майданах усіх голосіння, на всіх вулицях крики «Ой, ой!». Покличуть хліборобів на жалобу і голосільниць, що вміють плачливі пісні. І стане ридання по всіх виноградниках, бо я перейду серед тебе, говорить Господь. Горе тим, що жадають Господнього дня, нащо це вам день Господній? Він не світло, а темрява. Це так, коли хто утікає від лева, і ведмідь спотикає його. І він убігає додому і оперся своєю рукою об стіну, аж гадюка кусає його.
Чи ж не є день Господній темнота, а не світло? І хіба він не темний, і сяйва немає у ньому? Зненавидів я, обридив собі ваші свята, і не нюхаю жертов ваших зборів. І коли принесете мені цілопалення та хлібні жертви свої, я собі не вподобаю їх, а на мирні жертви ваші із ситих баранів не погляну. Усунь же від мене пісень своїх гук, і не почую я рокоту гусел твоїх. І хай тече правосуддя, немов та вода, а справедливість, як сильний потік. Чи жертви та хлібні приноси за тих сорок літ на пустині мені ви приносили, доми Ізраїлів? Ви ж носили Сакута свого царя та Кивана свої виображення, зорю ваших богів, щоб собі поробили. Тому я вас вижену геть за Дамаск, говорить Господь, що Бог Саваот йому ймення.